Життя – це далеко непроста річ. Я думаю, що ви в цьому вже впевнились. Інколи воно буває таке плавне, стабільне. Інколи якісь катаклізми, конфлікти з родичами. Є таке? Є. З друзями. Конфлікти з Богом. А інколи конфлікт з самим собою. І ти не знаєш, де ти, і ти не знаєш, що з тобою робиться, і що робити далі. І це завжди виклик. Виклик, що ти в цих обставинах будеш робити? Ким ти після цього станеш, коли це все відбудеться? Коли це все прийде в стабільність, в норму? У Якова був син. Це був онук Ісаака і правнук Авраама. Звали його Йосип. І Біблія відкриває перед нами картину, історію його життя, в яку велику халепу він попав. Рідні брати вирішили його вбити. Звичайно, Бог цього не допустив. І що з ним зробили? За гроші продали в рабство. Ти нам не потрібен більше в нашій сім'ї. Батька ми обманемо, одежу твою вимочаємо в кров і скажемо, що тебе немає. Похоронили. І ось він раб, продали його якомусь господарю. Він там мусить працювати важко. І трапляється така подія, що жінка цього хазяїна склала на нього наклеп.
Тепер він не тільки раб, тепер він ще й злочинець. Да, він попадає в в'язницю. Коли вас обмовлять без всякої на то причини, як ви себе відчуваєте? Буває у вас таке в житті? У мене багато раз таке бувало. Мене просто віднімало мову. Я не розумів, як це можна таке придумати про мене. Я не знав, що відповідати. Я розумів, що якщо я буду оправдовуватись, то це ще більше буде говорити про те, що цей наклеп справедливий. Тому мовчиш і не знаєш, куди подітися. Ось в такому положенні був Йосип. У в'язниці, серед в'язнів. Трапляється через багато років нагода у нього познайомитись з двома великими людьми, які служили самому фараону. Один подавав йому хліб, інший подавав йому вино в чаші. І ось їм сняться сни, вони ці сни розповідають Йосипу, і він толкує ці сни, і вони справжнюються. І він каже виночерпію, який має залишитися живим, каже, коли ти будеш біля фараона, вспомни про мене. Мене вкрали від моєї рідні, з моєї країни. Я не винний в тому, що цей був наклеп на мене. Поговори про мене щось. І ось трапляється те, що цей чоловік, який називається в Біблії виночерпій, згубив свою пам'ять на 2 роки. Тоді пандемії не було, але він згубив її, він забув про нього. Через 2 роки сниться сон фараону. Він зве всіх своїх мудреців, щоб вони йому пояснили цей сон. Ніхто не може. І цей чашник, який подає постійно фараону вино, каже, я згрішив.
Людина мене просила в в'язниці, коли я там був, щоб я слово сказав про нього. Я забув про це. І ось тепер настав час, каже, там є людина у твоїй в'язниці, тому що це була державна в'язниця, який вміє толкувати сни. І уявляєте собі, за один день змінюється доля Йосипа. Йому дають нову одежу, його бриють, його вмивають і провадять до фараона. Чи розумів тоді Йосип, що з ним відбувається? Які думки були в нього? Я думаю, що весь цей час він вспоминав свого прадіда Авраама, Ісаака, батька свого, і того Бога, в якого вони вірили. І як цей Бог їх вів і виводив із всяких складнощів їхнього життя. І що він думав при цьому? Боже, чому я тут? Скільки я можу потерпати в цій в'язниці? Невже ти не бачиш моїх сліз, моїх почуттів, моїх молитв не чуєш? Сьогодні таке з нами буває. 1,5 року іде війна. Ми що, не молимося? Ми що, не кричимо до Бога? Чому це з нами сталося? Чому сусід, який називав себе нашим братом, підняв на нас меч, а Бог мовчить? І довгий час мовчить. І нам всім недобре від цього. Як так? Боже, невже ти не бачиш нашого горя і тих страждань, які ми переживаємо сьогодні? І ось коли Йосип вийшов до фараона. Фараон йому каже: мені снився сон. І нема людини, яка б відгадала мені. Я чув про тебе, що ти можеш це зробити. І що каже йому Йосип? Пам'ятаєте? А Йосип каже фараону, 16 вірш. Не я, а Бог може дати відповідь, яка задовольнить фараона. Не я. Це не моє. Це не я. Ти щось попутав, фараон. Я цього зробити? Я смертна людина. Той, хто тобі дав цей сон, тільки він може тобі це пояснити. Це не я. Відповідь була чесно? Так? Занадто чесно. Чому? Тому що інколи ми любимо приписувати собі те, що Боже, щоб хоч якось себе підтримати, показати, хто ми є, які в нас здібності є. Але Йосип відказується від цього. Він каже, це не моє. І починає об'ясняти фараонові сон його. І мало того, він не тільки пояснює, а він починає перед ним розгортати програму, що буде після цього сну. Що треба у государстві, в державі зробити, щоб вийти з цієї кризи, яка буде над Єгиптом. 7 років врожаїв і 7 років голоду. Врожаї були такі, що з одного стебла пшениці було 7 колосочків. Ви таке десь бачили? Знайомого фермера я питав, таке може бути зараз? Ти щось подібне бачив? Він каже, ну може, але тільки не таке. Що з одного зерна появляється декілька стеблів, і на них буде по одному колосочку. Ну, таке зараз є. А тут написано, що з одного стебла буде жменя зерна. Ось що зробив Бог в Єгипті. І Йосип каже, треба п'яту частину від цього врожаю здавати в зерносховище. Іначе Єгипет за 7 років голоду буде знищений. Він розгортає програму, як має бути збережена ця держава. І що робить фараон? Він собирає всю свою знать і каже, чи серед нас є хтось більш розумніший, як цей пастух, раб, в'язень? Є? Всі кажуть, нема. Фараон знімає свій перстень, каже, на, тепер ти владика Єгипту. Без твоєї волі ніхто не шевельне ні пальцем, ні ногою. Я тобі віддаю всю владу. Я буду першим, а ти будеш після мене. Один день змінив все. І я думаю, це тільки тому, що Йосип сказав, це не моє. Це Бог робить. Він опустив себе на самий нижчий рівень. Це Боже, це не моє. За день сталося те, що в'язень став правителем всього Єгипту. Чи може таке бути? Звичайно, так і було. Тому що весь Ізраїль через нього оселився в Єгипті. 400 років там жив. Потім треба був Мойсей, який би їх вивів звідти, з того рабства, в яке вони попали. Але це не одиничний приклад того, що робить Бог. Ми читаємо Книга Второзаконня, 31 голова, з першого вірша, Бог звертається до Мойсея і каже: промовляючи далі, Господь сказав Мойсеєві: «Вважай, я назвав по імені Веселіїла, сина Урії, онука Гура з племені Юди. Я сповнив його Божим духом, мудрістю, розумінням і хистом у кожному ділі, щоб здійснювати проекти, працюючи з золотом, сріблом і міддю, а також в обробці коштовних каменів для оздоблення та в обробці дерева, мистецьки здійснювачи усякі вироби». Якщо Йосипу Бог дав мудрість і розуміння правителя, і Йосип правив, знаєте скільки? 80 років в Єгипті. Він в 110 років помер, а в 30 років він представ перед фараоном. Тепер же Мойсею Бог каже, що в тебе там серед народу є один чоловік, його звати Весіліїл. І я сповнив його своїм духом. Я дав йому премудрість, розуміння і хист. Хист до творчості. Тепер він може працювати з любим металом, з деревом, з дорогоцінними каміннями. І він буде робити все це, щоб збудувати для мене в Ізраїлі дім, скинію, збудувати ковчег, який є витвором мистецтва. Нічого подібного на той час люди не могли бачити, тому що до нього навіть не мали права дотронутись. Один попробував і тут же впав мертвий. Уявляєте собі, що робить Бог? Весіліїл міг сказати, що це моє. Я навчився цьому в Єгипті. У мене такий розум, удача така, що я можу це все робити. Якби він так подумав, що б йому сказав Мойсей? Він би сказав: слухай, Бог мені відкрив, що це він тобі дав це. Це не твоє. Це не ти.
І тому ми інколи вважаємо, що Бог дає силу Духа Святого людям, які мають проповідувати Слово, да? І що це Слово йде від Божого Духа. Скажіть, а щоб зварити гарний борщ, для цього треба мудрість і розуміння Боже? Чи пошити гарний костюм? Чи зробити якийсь виріб із дерева? Намалювати гарну картину? Потрібен Божий Дух? Чому ми тільки взялись за те, що Божий Дух потрібен для проповіді? А все остальне ми відкидаємо, як будто би це наше. Це ми досягли цього. Ми такі розумні, маємо таку мудрість, що можемо і те, і інше, і третє, і п'яте. Але коли ми читаємо 1 Коринфянам 12:4, є така у нас послання Павла, да? Ми бачимо там зовсім другу картину. Апостол Павло каже, що є дари різноманітні, а дух той самий. Є служіння різноманітні, а Господь той самий. І дії різноманітні, а Бог той самий, Він робить усе в усіх. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Одному дається слово мудрості, іншому слово знання тим же Духом, іншому віру тим же Духом, іншому дари оздоровлення тим самим Духом, іншому робити чудеса, іншому пророкувати, іншому розпізнавати духів, іншому різні мови, іншому пояснення мов. Цей список він продовжує в післанні до римлян. Він каже в 12 розділі: маємо різноманітні дари згідно з даною нам благодаттю. Якщо пророцтво, то це в міру віри. Якщо служіння, перебуває в служінні. Якщо учитель у навчанні. Коли хто потішає, потішай.
Хто подає, давай в простоті. Хто керує, керуй з ревністю. Хто виявляє милосердя, нехай робить це з привітністю. Бачите, що Бог робить в нашому житті? То що в нас є своє, скажіть? Чим ми можемо похвалитись один перед другим? Все те, що ми маємо, воно залежить від Його Духа. І нікого у нас немає бездарних тут. Всі щось одержали від Святого Духа. Але не потрібно цим хвалитися, що це наше. Що я такий розумний. Колись мені говорив один чоловік. Я такий розумний, що не можу з тобою розмовляти. Мені соромно. Ти не такий, як я. Ну, таке є. Але те, що нам дарує Бог, ми маємо його використовувати. Для кого? Для інших. Йосипа Бог використав для Єгипта і для Ізраїля. Тому що там ще в нього була ціла процедура, як зустрітися з батьком і своїми братами. Для цього треба теж мудрість було мати. Він, як правитель Єгипта, міг зразу їхати до свого батька і сказати: батько, я живий. Но він цього не зробив. Він чекав, що Бог зробить в майбутньому. І дочекався. І він зробив те, що мав зробити. Бог дав йому для цього мудрість. Тому сьогодні, коли ми переживаємо різні періоди нашого життя, нам потрібно думати над тим, хто ми є і хто є наш батько, який поставив нас в ці складні умови, і які ми маємо вийти з цих умов. Чи зміниться наша віра? Чи станемо ми більш гордими? Чи смиренними? Чи ми признаємо, да, Боже, це не наше, це не ми, це Ти. Ти нас ввів і Ти нас вивів. І це Твоя рука.
Тому, коли в нас буде така думка, так ми будемо мислити, тоді Бог почне щось робити з нами і через нас. Він знає, що він робить. Інколи ми думаємо, це тупік, виходу нема. А для Бога це можливість щось зробити, коли для нас це тупік. Для Йосипа це був тупік. Виходу він не бачив з тої ситуації, в якої він був. А для Бога це була можливість прославити себе. Тому що все те, що робить Бог, написано, Він робить задля благодаті своєї слави. Все те, що ми маємо, воно також має слугувати цьому. Щоб ми нічого не приписували Божого собі, що це ми. Гарно грали музиканти сьогодні. А хто їм дав цей хист? Хто їх навчив цьому? Колись в дитинстві Діма мене просив, що купи мені гітару. Я довгий час відказувався. Я йому говорив, що ти не способний, ти не зможеш. От. Ти не посидючий. Як? А це ж треба сидіти день і ніч, щоб навчитися. Він єлі мене вмовив. І зараз я сидів і дивлюсь, ну, грає. <laughs> Щось зробилося, да? Питав колись в дитинстві Назара. Назар, може, ти будеш на чомусь грати? Знаєте, що він мені сказав? Ні, я не буду. А чого? Питаю. Я буду співати. Що ти будеш співати? Як ти будеш це робити? Але співає. І не тільки співає, а ще й грає. Тому є такі речі, да, що не приходить на розум. А Бог щось робить своє. І дає нам те, про що ми навіть не думали. Тому єдиному Богу слава й подяка. А нам, щоб ми пам'ятали завжди оцю формулу життя. Це не моє, це не я, це все Боже. Амінь.